Вставляємо в стопу, ставимо і фіксуємо стопа, голінь, і використовується йде розробка голіностопа, колінного суглоба, тазобедреного, м'язів, сухожиль.
Відновити роботу опорно-рухового апарату пораненим військовослужбовцям допомагає медичний пристрій «Мотомед». Він встановлений в обласному медичному центрі вертебрології і реабілітації. Пристрій на коліщатах прикріплюється до ліжка, що використовується для лежачих хворих.
Для механічної розробки верхніх та нижніх кінцівок. Опорно-руховий апарат, потім травми спинного, головного мозку, контрактури, артрози, коксартрози і інсультні хворі. Днів десять, по п'ятнадцять-двадцять хвилин ставимо певний кут, швидкість, напругу, і кожен день вона збільшується.
Медична система «Архімед» допомагає зняти гравітаційне навантаження, розповідає реабілітолог Валерій Славінський.
Пробуємо, включаємо. От і вже легше. Легше в тому плані, що виключаються інші м'язи. Вона пробила підйом би тазу, вона б піднімала б грудну клітку. Зараз вже їй набагато це легше робити. І я паралельно ще своїми рухами мануально допомагаю їй, і максимально тоді ми можемо включати м'яз в роботу. Це якби ем, і знеболює, і ем, виключає е, отой больовий варіант, який, фактор, який може включатися і замикати цю цепочку. І він, коли є біль, пацієнт тоді блокує себе, він обмежує в руках. Коли болі немає, це дає мені можливість максимально більше розробити амплітуду рухів.
Військовий Володимир Скварок зі Львова після осколкового поранення у плече лікувався у Німеччині. Зараз проходить реабілітацію у Житомирі.
Відчуття було, що наче рука відірвана, ну але воно вона просто так теліпалася. І я все назад склали, що могли, та й все. І бачите, рухається все, ну тільки тут. От. А так то все добре. Причина – осколкове поранення плеча, суглоб, там розбита лопатка і там забої різні були. У мене основна ціль – це відновити рухомість суглоба, бо вона є зараз втрачена, воно просто рука не піднімається.
Середня тривалість перебування на реабілітації – чотирнадцять днів. Якщо є покази у додаткових процедурах, то термін можуть продовжити до двадцяти одного дня. Реабілітація для пацієнтів із травмами опорно-рухового апарату та нервової системи для військових безоплатна, каже керівник медичного центру Олександр Торбас.
Для наших військових повністю повний пакет документів безкоштовно. Харчування безкоштовно, І на сьогоднішній день вони отримують, як кажуть, у нас повноцінну реабілітацію. Вона комплексна, це медична, це фізична, це психологічна, да, я говорю, якщо треба, то й наркологічна, і психіатрична, да, і таким, як кажуть, повертаються в війська, йдуть, повертаються на фронт.
За словами Олександра Торбаса, лікарі медичного центру розробили програму реабілітації та відновлення воїнів, у яких ампутовані руки або ноги. Для цього уклали угоди із підприємствами, які виготовляють протези. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.